Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги паровий камін. Даний електричний камін з ефектом реального вогню створює атмосферу тепла та затишку. Він оснащений функцією зволоження повітря, тому ідеально підходить для підтримки оптимального рівня вологості у будь-якому приміщенні. Завдяки технології три D полум'я камін виглядає максимально природно, відтворюючи ефект горіння вогню. Автоматичне ведення води забезпечує зручність використання без необхідності частого додавання води вручну. Камін має п'ятирічну гарантію, що підтверджує його високу якість та довговічність.